Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 22 квітня 2023 року. І так, що буде допомагати, яких енергій нам бажано триматися. Так. Добре. Далі, де брати ресурс, що допоможе нам на шляху до наших перемог кожного дня. Да? Ми щось долаємо, щось плануємо, ставимо якісь цілі, і нам треба мати сили, ну, в цьому є ресурс задля того, щоб досягати того. От. І так. Тепер по родовій системі, що треба підтягнути, щоб ви підтягнули інші свої сфери, да, укріпите свій рід, і ви так укріплюєте і себе. Так. Давай. Угу. Чудово. І так, тепер подивимось, на які відносини треба звернути увагу. Що означає звернути увагу? Або позбавитись від тих відносин, да? Забрати з них свою енергію, от, або навпаки дати туди своє кохання, свою любов, і так ви забудете ресурс задля своїх досягнень особистих. Угу. Ну, да. Ця теж карта вже часто випадає, але я вам скажу, що вона дуже резонує з нашим суспільством і з тими негативними обмежуючими установками, котрі розквітають в нашому суспільстві, що просто, да, в неї нема варіантів залишатися в колоді, тому що з цим ще працювати і працювати, як то кажуть, роботи не початий край. <laughs> І так, які енергії будуть підтримувати? Дивіться, ну це, звісно, безумовне кохання, да? І тут є дитина у пані, да? Але якщо метафора, асоціація з дитиною, це не тільки фізична ваша дитина, да, котрій треба дати увагу. А тут про те, що треба дати увагу чомусь вашому новому, те, що ви народжуєте, або ось-ось у вас є якась ідея, да, є, можливо, не знаю, там свій бізнес, свій проєкт новий хочете, ще щось хочете, то дайте туди увагу і прийміть це в своє життя. Раз воно до вас прийшло, навіть в подумках, да, то для вас є в тому якась цінність. Просто люди іноді, ну, не одразу бачать, наприклад, весь шлях, як можна досягнути, ну, зробити якийсь проєкт. Ну, от такий простий приклад, да? От не знає людина, там, де гроші взяти на нього, або ще щось. І вона просто не думає потім, да, одразу відкидає. Тобто ідея гарна, да, але в мене ж грошей немає, коротше, ну тоді я не буду її роздивлятись взагалі. От, а я вам скажу з власного досвіду і інших соціально активних людей, котрих я знаю, з будь-якої ідеї можна зробити цукерочку з будь-якої ідеї. Можна її крутити і так, і сяк, перевертати, писати, дописувати, відписувати щось там до неї. Але якщо вам, ну, якась там є концепція, котра вас зачепила, вона вам дуже подобається, ви точно зможете знайти вихід, ви зможете то оформити так, щоб воно працювало, запрацювало, зрозуміло? То дайте кохання туди, що для вас цінністю, що для вас або хто для вас є цінністю. Да? Дайте, звісно, дайте увагу своїм дітям, тому що їм теж не вистачає нашого кохання і так далі. Ну, нашого піклування, скільки б не було дитині років, да, вона все одно, ну, хоче розуміти, хоче знати, що є якесь надійне плече, да, котре завжди там її вислухає, пригорне до себе. Це важливо для будь-якої людини в будь-якому віці. От. Ну і про проекти я вам розказала. Да? Саме чудовий подарунок, зроблений людям після мудрості, це кохання. Ну, звісно, це кохання. І так, далі. Які енергії будуть допомагати? Ну, дивіться, тут я вам скажу, час відпочити. Отак пані пішла собі там в якийсь, да, на якусь галявину, уляглася, і вона спокійна, вона задоволена, вона знає, що зараз, в той час, коли вона відпочиває, насолоджується цим життям і відновлює свої сили, то в цей час Всесвіт не зупиняється і робить для неї якісь правильні дії, від котрих їй потім буде якісь бонуси. Тож тут про довіру до Всесвіту і про повагу до себе, і про те, що розраховуйте свої сили. Давайте свідомо собі відпочинок. Інакше, як коли людина не дає свідомо собі відпочинок, тоді Всесвіт укладає людину через психосоматику на ліжко, щоб вона оце полежала і подумала <laughs> про свою поведінку. Але, на жаль, люди небагато думають, вони швиденько там залікують симптоми і біжуть далі. Да? І потім чому хронічні якісь там захворювання є, от, в лапках хронічні. Ну, тому що людина не зробила висновки, вона не розібралася в психосоматиці, відкуди вона прийшла і про що вона їй хотіла сказати. Да? Вона просто біль зняла якимись хімічними засобами, там, пігулками, наприклад, побігла далі. А проблема ж не минула, проблема не пішла нікуди, да? Вона є, просто тілу не так боляче стало і все. От, тому дозволяйте собі відпочивати, і буде вам щастя.
І так, життя тим і цікаве, що в ньому сни можуть стати яв'ю. Да? В тому є прикол, як то кажуть. Коли щось ви там собі намріяли, ну сни можна зробити, ну для мене це метафора, наприклад, моїх мрій, моєї візуалізації якоїсь. Да? От, і я можу щось там собі намріяти, а потім раз, і воно приходить в моє життя. Я така: вау, <laughs> дякую. Тому мрійте тільки про гарне, про екологічність. Постійно нагадуйте Всесвіту, що ви хочете все для себе отримати екологічно. Тоді то буде не боляче або ну, не зовсім, буде більш-менш для вас прийнятливо, да, що ви не будете через там величезний біль кудись виходити в інші енергії. І так, де брати ресурс? Дивіться, ну для мене це про внутрішню силу. Згадайте, що ваша потужна сила, вона не на фізики вашій, не на фізиці її треба шукати, а всередині зазирніть в себе і відшукайте оту потужну силу. Але щоб вона у вас була і надалі, ви повинні використовувати ту силу тільки во благо. Що таке тільки во благо? Це означає, що, скажімо так, агресувати, да? Ну, агресувати тільки не зсередини, а ззовні просто, коли вас ображають або переходять ваші кордони. Ви повинні вміти себе захищати. Коли ми не захищаємося, коли ми, ну, як то кажуть, хаваємо, да, що нам там хтось ображає, хтось заходить за наші кордони, ми не робимо гарно і тим людям, і собі, і нікому. І Всесвіт дивиться, каже, ля, з нею так можна, окей. А давай далі підемо, розумієте? І ті люди, котрі прийшли до вас, щось від вас хочуть, ви не даєте їм урок якийсь, за котрим вони к вам прийшли. Вони носа пхають у вас ще життя, ви замість того, щоб щелбана дати по носу, да, людина тоді, може, задумається, а може, ну, їй буде трошки невдобно, боляче, соромно, да, і вона, можливо, таким чином стане на якийсь духовний розвиток, подумає, боже, і правда, а чого я пхаюся всюди, а де моє життя, да? Ну, буває таке через якийсь біль, навіть не через великий буває, люди починають задумуватися, що вони прийшли не туди, йдуть не туди, роблять щось не так, да, і починають шукати ну, відповіді на свої питання, і так вони духовно розвиваються. От, але, ну, про що, да? Якщо вас ображають, то захищайте, вмикайте свою внутрішню силу. Але якщо ніхто вас не чіпає, то і ви не спрямовуєте цю свою силу тільки на те, щоб от просто комусь зробити погано, розумієте? Відмовтеся від помсти, майте довіру до Всесвіту, вам не для того дається ваша сила, щоб ви її використовували і напрацьовували собі мінуса в карму. Навіщо воно вам?
О, то будьте екологічними, по-перше, до себе. Суспільство сприймає тебе по-своєму, не так, як бачиш себе ти. Ну, звісно, да, звісно, є таке, але, ну, що головне? Головне, що ви про себе думаєте, розумієте? От, а люди, котрі не розвиваються, вони як потякали, вони будуть потякати. Ну, така в них сутність. <laughs> Вони тут як дратівники такі, да? Вони нас постійно тренують, розумієте? Вони тренують, тренують і тренують. Тобто, коли ви взагалі на них не звертаєте просто увагу, ви перестаєте їх годувати своєю енергією, розумієте? І тоді вони такі бамс, ну все, цю натренували, пішли далі, розумієте? Вони потім підуть всі. <laughs> Не переживайте. І так, де брати ще ресурс? Ну, от для мене ця тваринка, і оці її, як я не знаю, як назвати навіть, що це, такі якісь пестинки, якісь такі, да? От від неї відходять такі. Це для мене от особисто про зв'язки. У вас свої можуть бути усвідомлення, да? Для мене це про зв'язки. То якщо є якесь є завдання, треба подумати, хто в мене є, хто мені може чим допомогти. Можливо, це нові нейронні ваші зв'язки, якісь, я маю на увазі ваші особисті знання, здобуття, якісь усвідомлення. Тобто, якщо є якась у вас справа, з котрою ви, ну, не можете знайти вихід, просто треба сісти і навіть прописати, да? А хто в мене є, а які люди в моєму оточенні, а які в мене в телефонній книзі є люди, да? І так далі. А чим вони можуть допомогти, а що я знаю про цю ситуацію, а що мені треба дізнатися і так далі. Тобто, да, коли ви ставите собі отак мільйон запитань, ви отримаєте мільйон відповідей, і тоді ви знаєте точно, як вам бути в тій ситуації. Ну, принаймні, у вас декілька варіантів з'явиться. От. Чудо не приходить само. Ти сам створюєш то чудо, будь-яке. Ну, звісно, любі друзі, я тут згодна. І так, дивіться, по родовій системі час потрапити, час досягнути мети, отак я б сказала, да, потрапити в ціль. Але ви ж розумієте, що якщо ви ще не вмієте того, то значить час почати навчатися. Да? Треба прицілюватися, людина ж не кожна візьме лук, вибачте, і одразу там в десяточку потрапить. Ну, це може так випадково у когось і вийде. Да? От, але якщо людина ніколи не вміла, то треба спочатку навчитися. Тож подивіться, який вам для вашої мети потрібен інструмент, тому що тут стріла і лук – це є інструмент, завдяки котрому Людина потрапила до мети, потрапила в свою ціль, розумієте? То ви подивіться, який вам потрібен інструмент для вашої справи, і навчайтеся з ним впоратися, з ним, ну, щось робити з тим інструментом. Зрозуміло? І буде вам щастя. Ваш род благословляє вас на достиження, здобуття ваших самих яскравих цілей. Вам дарован талант досягати цілей. Тож у вас є талант, ну, я вітаю вас, любі друзі, значить, вже мета буде подолана. І так, дивіться, тут далі, да, про які відносини. Я б сказала, треба зняти з себе якийсь хрест. От щось таке непомірне, важке тягнете ви, ми, да? <laughs> От, я теж буду, звісно, розбиратися, що я ще не відпустила. Ну, я знаю, в принципі, але поки що процес. Ну, ладно, не про мене зараз, да? Подивіться, треба самим зрозуміти. По-перше, треба змінити відношення своє до того, що ви вважаєте отаким важким хрестом. Чому треба змінити спочатку відношення? По-перше, тому що коли ви, дивіться, от людині важко, це не важливо, чоловік або жінка, людині важко. Всесвіт це бачить. Він каже, слухай, ну скільки він ще протягне? Ну він же ж довго не протягне. Ні, не протягне довго. В нього зараз поперек вже болить, тому що в такому стані довго теж не підеш, да? А шлях довгий по життю, дивіться, куди ще, ще ж краю не бачно того шляху, да? От. То що буде? Всесвіт просто це сам зробить так, що це просто піде від вас, розумієте? І тоді вам буде боляче. А я ж це все робив, а я ж там робила, я ж на все це там заробляла, я ж все це на собі тягнула. А воно, ну, вам в такому, от саме в такому, да, негативному сенсі, воно вам потрібно? Ні, не потрібно. Це заважає вашому життю, вам важко. Всесвіт не хоче, щоб вам було важко. І він вас буде від цього звільняти. І тож, якщо ви зараз не зміните своє відношення до того, що ви вважаєте для себе тягарем, отаким хрестом, знаєте, от, то тоді через якісь болісні моменти ви все одно цього позбудетеся. То, ну, ви можете негативно вплинути самі на все те, що ви любите. Ви ж все одно це любите, бо ви це тягнете, да? Але ваше негативне сприйняття всього, що у вас є, от, воно може, ну, таку злу шутку з вами зіграти. Всесвіт просто прибере все це. Прибере, скаже: слухай, ну хай тебе буде легко, навіщо ж тобі все це? Тобі важко все, чик, да, через якісь події. От, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, розберіться, чому ви так саме це сприймаєте. Якщо для вас це такий непосильний тягар, да, тому що людина вже зігнулася, ще трошки він впаде просто під цим хрестом. От, тож, якщо для вас це отакий тягар, то тоді робіть якісь висновки. Да? По-перше, візьміть відпочинок обов'язково, зніміть з себе всі зобов'язання, бо тут у вас все є, у вас є матеріальне благо, у вас є гарна родина, у вас все є. Але де ваше тут життя? Ви не прийшли в це життя, щоб просто на собі когось чогось тягати. Навіть якщо це ваші діти, це теж неправильно. Що вони зараз, наприклад, якщо візьмемо дітей, чому ви їх зараз у таку позицію навчаєтеся? Навчаєте їх чому? А тому вони вчаться, що життя – це важкий хрест, що життя – це бути нещасним, що якщо в мене буде, я виросту родина, то я буду на собі це тягнути, мені буде важко, я не хочу, потім діти не хочуть ні родини, нічого, тому що вони навчаються. І навіть буде в них родина, коли вони заберуть оцю негативну вашу світосприйняття, оцю схему в свою родину, розумієте, ви їх навчаєте бути нещасними. Навіщо це вам? Зупиніть це на собі, візьміть прямо зараз все, зніміть себе зобов'язання якісь і візьміть собі відпустку, вам треба розібратися, або ви взагалі самі відмовляєтесь, ну скажімо так, там по різним причинам, різними методами, да? Або ви відмовляєтесь взагалі від всього цього, що вас тяготить просто. Або вам треба щось прокачати, звернутися до спеціаліста, до психолога, змінити своє ставлення. Зрозуміло? Інакше, ну, не буде очищення. Буде очищення вам від того, що вам дорого і ви тягнете. О, тож я вам бажаю екологічних змін, любі друзі. Кохайте себе, час потрапляти до мети. До побачення. Сподіваюсь, була вам корисною. Плюсуйте, підписуйтесь. До побачення. З повагою, Софія.